Столичними вулицями їздить мисливець за батарейками. Саме так екоактивісти називають автівку, яка збирає використані джерела живлення у магазинах, житлових будинках та навчальних закладах. Машина транспортує батарейки на склад, щоб у підсумку переправити до Європи. Але окрім логістичної місії, автівка має ще й візуальний меседж. Детальніше про це розповість наша Юлія Махових.
6 кілограмів використаних батарейок. Саме таку кількість у середньому за місяць збирає один з мережевих магазинів товарів для дому у Києві.
Приносять батарейки зазвичай кожного дня, я помічаю такі випадки, і немає конкретної категорії людей, які це роблять. Це роблять як наші покупці, так і просто відвідувачі торгового центру. Так як ми їх продаємо, ми і фінансуємо їх утилізацію.
За останній рік цей магазин встиг накопичити кілька ящиків з батарейками. Забрати їх приїхало спеціальне авто. Машину умисно зробили незвичною, щоб привернути увагу киян до збору батарейок.
Цей декоративний магніт на даху – це символ збору відпрацьованих батарейок, які ще мають залишковий заряд енергії. Світлодіодні шнури по корпусу створюють ефект пульсуючої енергії, натякаючи на те, що батарейки перетворюються потім на безпечну сировину. І понизу підсвітка, яка додає такого ефекту левітації, ніби натякаючи, що батарейки не мають осідати на звалищах, а мають далі рухатися на переробку.
Усі зібрані батарейки у пунктах прийому автівка відвезе на склад екоруху «Батарейки, здавайтеся». Там вони зберігатимуться до накопичення промислових партій для подальшої дороги за кордон.
Партія – це одна фура 22 тони. Вот. І коли накопичується така кількість батарейок, ми відправляємо їх, ми вивозимо їх в Польщу. І далі цей завод, куди ми вивозимо, він виступає таким хабом, звідки в залежності від типу вони потім їдуть далі.
Заводу з переробки відпрацьованих батарейок в Україні нині немає. Для його роботи не вистачає обсягів зібраного. Щороку в Україну привозять близько 3,5-4 тисяч тонн звичайних пальчикових батарейок. Це приблизно 200 вантажівок, набитих ними вщент. Лише 6% від цієї кількості екоактивістам вдається зібрати, аби відправити на переробку. Решта опиняється на сміттєзвалищі, а потім отруює довкілля важкими металами та токсинами. Лише одна відпрацьована батарейка забруднює 16 квадратних метрів землі на 50 років.
В Україні кожен полігон і кожна компанія, яка оперує полігоном, його хоча б раз на 3 місяці тушить, тому що там виникає пожежа через літієвий акумулятор. Він загорається і загорається навколо нього все.
У екорусі закликають не лише збирати відпрацьовані батарейки, а й контролювати місця збору. Переконатися у надійності пункту приймання батарейок можна на сайті екоруху. На ньому ж, заповнивши форму, можна відкрити власну точку у школі чи будинку.